Друзі, всім привіт! Це вже третя серія по постройці мого Лего технік повнопривідного пікапу. В попередній серії ми зробили передній міст, коробку передач, але вона у нас не до кінця вийшла. Я казав, що там треба буде зробити блок з моторів два ікс ель і це все з'єднати. Я поробив трошки за кадром без камери, мені треба було подумати. Ну і ще, звісно, не все доробив. Поки якось так виходить. Вона тримається передня і задня частина буквально на пару детальках. От тільки на бистросйоми до серво і вали. Валі, вал. Так? І тут от на одному піні тільки. Так що сьогодні я планую це все усилити. Ну, зараз я трошки це все усилю і ставити ось цей от сірий сервомотор на переключання передач. От, тут йде переключання передач. Я вам можу трошки зближити. От. Це є переключання передач. Це один до одного. Ну, як, якщо рахувати з диференціалом, то легеньке пониження. Це нейтральна, а це легеньке повишення. Тобто, ну, три передачі з нейтральної. Ось так от. Зараз планую, не знаю, чи на таймлапсі, чи за кадром це усилити трошки раму. Хоча б чуть-чуть, тому що багато зараз не треба усилювати, бо ще треба, як ви знаєте, зробити переключання коробки передач. І, і тоді вже можна буде робити повністю нормальну раму і так далі. Ну, зараз разом з вами можу придумати якесь усилення. Думаю, досить цікаво буде. Тому, ой, перепрошую. У мене тут дві лампи. Одна від сестри, а одна ось ця от моя чорна. Так, ну, щось треба. Думаю, сюди можна прикріпити балку два на чотири. Або може, може і три на п'ять. Зараз подивимося по розмірах, щоб от звідси. Так, на одинадцять балку. Ось тут. От від рамки переднього моста. Так, треба балку три на п'ять.
Вот. Переставляємо сюди пін. І до, сер... до ікс ель мотору. Добре. Так, тепер треба взяти два любих ось таких. У мене багато білих. Я їх в цій машинці. Вона не буде біла, вона буде чорна. Ну, може, якісь там ще інших кольорів окраси. Ну, це подивимося. Так що ці детальки нам, в принципі, не треба в кузові. Так, добре, ще одне усилення зроблене. Ось так воно виглядає. Так, добре. Зробимо переключання коробки передач. Зараз я з сервомотору зроблю е, таку одну, або перед цим ще треба взяти ось такий переключатель і якось зробити на переключання передач. Хм. Треба трошки подумати. Бо це буде досить тяжко. Ну, але, в принципі, ну, я навіть не знаю, чи тут якось серво у нас поміститься, бо там ще буде такий механізм. Добре, я зараз за кадром трошки пороблю, тому що на таймлапсі це не дуже цікаво. А за кадром я все швиденько зроблю і зараз до вас включуся. Фух, вот. Що я можу сказати? Пройшло два, більше, ніж два дні. Ця, цей констр... ну, цей проект, який я збираю, він досить багато часу просто стояв на підвіконнику. Я його був зібрав одним способом, другим, потім третім, потім четвертий. На четвертому разі вже нарешті от получилося ось так. Зробив вже нормальне усилення. Багато от балок, тута, тута. Знизу теж багато всього. Вот. Я рішив, я зробив переключання передач із серво. Вот навіть трошки лишилося. Вот. Вот ця серво, яке я робив на ньому. Але воно було дуже-дуже погано. Воно переключалося через раз. Вообще майже не працювало.
Потім я переробив трошки і зробив не через шестерню, я просто підключив серво напряму. Але це теж було погано, тому що, щоб їхати, треба було тримати просто. Допустимо, ось так от тримати цілий час і їхати. Це було погано. Потім я робив, переробив просто на L-мотор. От L-мотор просто напряму підключив, але підключив вже не на оранжевий переключатель, а на червоний. Такий от переключатель. Зробив ограничення, все добре. Але у мене просто-напросто, коли воно переключало передачу, я відпускав, і воно ніби відпружинювало і знов переключало на нейтральну. І тому от це вже останній офіціальний, який так і лишиться. На ось такій от спеціальній білій шестерні, яка прощолкує. І теж на L-моторі. У мене зараз блок на зарядці. Попробую його включити. Не знаю, чи він включиться. Він розряджений. А ні, включився. От, тому все від'єднано, я просто блок поставив на зарядку, а там трошки тяжко. От. Все це виглядає ось так. От. І бачите, воно прощолкує просто. Ну, якщо хочете, не, якщо нейтрально, то тільки вручну переключити. Ось так от це працює. Не зразу я до цього дійшов. Я хотів зробити спочатку самого. Я думав над цим, але я думав, що просто L-мотора мені вистачить. Ну, але не вистачило. Так, ставимо блок на зарядку. Кстати, такий блок от Mould King шість нуль заряджається три години. три години він заряджений, його на дуже довго хватає. Я його вже десь півмісяця не заряджав. Ну, там були, там по півгодини підзаряджав, щоб швидше мотори працювали, але це так. На блокуванні диференціала теж стоїть ось така от шестерня, в мене їх тільки дві. І от вони сюди ідеально вписалися. Ось так от. Багато проводів, багато всього намутено.
Тепер я думаю, не знаю, подивлюся, як в нас ходить, виходить по хвилинам ця серія. Ну, я не хочу, щоб вона була довга, тому що попередня серія вийшла досить довго, аж двадцять хвилин. Вот. <clears throat> Я думаю, ця серія до п'ятнадцяти хвилин, хочу її зробити. Зараз я подивлюся і включуся, вам скажу, чи в цій серії будемо починати якийсь інтер'єр робити, чи вже в наступній. Так що зараз буду. Так, я все подивився. Відео виходить коло дванадцяти хвилин разом з цим, що я зараз відснімлю. Тому, я думаю, будемо закінчувати. В наступній серії планую зробити кузов. Не знаю, чи я встигну його весь доробити в наступній серії. Ну, але я дуже постараюся. Думаю, машинка буде або чорна, або біла, або чорно-біла. Ну, тому що в мене є ще зелені, сині і оранжеві детальки. Але їх мало, ті детальки тільки на якісь маленькі проекти. Тому ось так. Що ще сказати? Машинка вийшла, трансмісія дуже прикольна. Я її попробував, їздить вона і по огороді, і по ліжку, по дивані, і просто на підлозі їздить добре. Так що, я думаю, трансмісія у нас получилася. А я вам дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всім па-па.